Реальна вага тракторів.
Друзі, вітаємо вас на каналі Тракторний Бригадир. І сьогодні продовжуємо рубрику «Реальна вага». Продовжуємо її разом з міні-трактором новеньким в нашому асортименті. Це HORST G404DXU, максимальна комплектація 40-сильного трактора з бюджетного сегменту. Це він, це те, що вам потрібно. Подивіться, які мости ввалили сюди. Двигун КМ490, рівна підлога, реверс, кермо регулюється, зручне сидіння, примусова гідравліка. І заходимо на ваги, щоб обнулити. Дядю Гена спригнув. Нолики. І погнали, заїжджаємо. Двохдискове зчеплення в даному тракторці і роздільна масляна ванна. Вал відбору на дві швидкості, боковий бак пластиковий на 50 літрів об'ємом. Запускається з ключа, глушиться також. Ого! Ого! Для замовлення нам пишіть або дзвоніть за номером, який бачите на екрані, або на сайті tbmac.com.ua. Доступний за 7500 доларів такий тракторець, є також 50-ки, кому цікаво. 1680 кілограмів. Отака от маса даного трактора. Тільки що я важив, було 1690. Ну, суть тим, що там 10 кілограмів різниця не суттєва. Все, дякую вам за перегляд. Напишіть коментар, що б ви хотіли, щоб ми для вас зважили, а ми обов'язково це зробимо. Також дивіться повний огляд на даний тракторець у нас на каналі. До зустрічі, пока-пока.